У 14-му Джойс просував культуру японського аніме в Україні, а нині воює пліч-о-пліч з японцями. Любов до батьківщини та навички перекладача з англійської привели воїна до Інтернаціонального легіону.
Я подзвонив до рекрутера, і через 3 дні я вже був на пункті постійної дислокації військової частини.
Ростислав на псевдо Джойс брав активну участь у Революції Гідності, а в часи АТО волонтерив. Разом з цим організовував діяльність аніме-клубу Міцурукі.
Діяльність цього клубу була спрямована на українізацію аніме-культури, бо раніше, так само, як і багато де, аніме в Україні дивилися російською.
З початком повномасштабної війни Джойс долучився до війська. У його добровольчому підрозділі служили багато іноземців. Невдовзі він перейшов до другого інтернаціонального легіону, де захищає Україну з воїнами з 30 країн. Серед них і японці, культуру яких він популяризував.
В цілому японці виправдали для мене стереотип, який я щодо них мав. Це люди тобто організовані, самодисципліновані і влучні стрільці. Так, вони гарно стріляють.
А разом з ними віддають усіх себе за Україну британці, новозеландці, колумбійці, ірландці, бразильці.
Це люди, з якими ти живеш в одному будинку, в одній кімнаті. Це, мабуть, це зветься родиною, дійсно.